Вашій увазі ще один будиночок, розташований у Прикарпатті, а саме у селі Смільна Львівської області. За детальною інформацією переходьте за посиланням на телеграм-канал. Ціна такого будинку всього $2700, що робить його доступним спеціально для вас. Будинок займає 46 квадратних метрів та має 25 соток землі. Будівля виконана з дерев'яного зрубу у стилі Закарпаття та дах, що має покриття металочерепицею. Має дві кімнати, в одній з якої знаходиться пічка, що допоможе зберегти ваші кошти взимку за рахунок опалення дровами. За потреби на горище можна зробити другий поверх. Всередині будинок потребує косметичного ремонту для втілення ваших дизайнерських рішень. Також має підведені світло, воду та газ. На території є свердловина з постійним доступом до чистої питної води та складське приміщення, яке можна використовувати за будь-яких ваших потреб. Будинок огороджено дерев'яним забором. Є місце для вирощування овочів або додаткових споруд та багато фруктових дерев. У межах 15 кілометрів знаходиться база відпочинку «Родинне гніздо» та гірськолижний курорт. Досить зручний під'їзд до самого села, який оточений з двох боків лісом з грибами та ягодами та гірським джерелом. Поруч з будинком знаходиться магазин та дитячий садок. У селі, яке знаходиться в 2 кілометрах, є відділення пошти та сільський клуб. Цей будинок підходить для вашого перебування або ж для здачі як будинок для проживання туристів. Для детальної інформації підписуйтесь на канал та переходьте за посиланням до телеграму. Продається гарний будинок у селі Агрономічне Вінницької області. В будинку є два види опалення. Є газовий та твердопаливний котли з окремою котельнею. Добудована веранда. Є три кімнати, кухня, ванна кімната суміжна та коридор. Є каналізація у вигляді великої вигрібної ями. Зроблено частково косметичний ремонт. Нові вхідні броньовані двері, металопластикові вікна, нові кахлі у ванні, шпаклівка та виліплені стелі. Санвузол суміжний, має велику чугунну ванну. У кухні стоїть духова шафа та пральна машина. Дві кімнати закриті та одна прохідна. Всюди є косметичний ремонт, всі підлоги вкриті килимами.
Підведено усі комунікації у вигляді води, світла та газу. В дворі є літня кухня з пічним опаленням та підсобне приміщення, гараж з оглядовою ямою, підвал та сарай. Всі будівлі з червоної цегли та перекриті шиферним дахом. Великий двір, гарний заїзд та огорожа з металопрофілю. Багато цементованих доріжок, обабіч яких ростуть квіти. Садиба у 5 сот. Ростуть фруктові дерева. Будинок знаходиться в тихому та спокійному місці. Широка вулиця. Неподалік садочок, школа, зупинка та магазин. До автостанції всього 10-15 хвилин пішки. Переходьте за посиланням до телеграму, щоб дізнатися більше, поставити питання та домовитися про перегляд. Та обов'язково підписуйтесь на наш канал, для того, щоб першими бачити усі нові оголошення. До вашої уваги чудова пропозиція в привітному селі Сокіл, що в Чернівецькому районі Вінницької області. На 25 сотках зеленої території чекає на своїх власників чудовий будинок-садиба на 3 окремі входи, в якому є все і навіть більше. На 250 квадратних метрів житлової площі вас порадує затишна кімната з каміном, 5 окремих спалень та 2 санвузли. Будинок виконаний під дерево та продається без меблів та техніки. Будинку під стать і двір-ландшафт з доглянутим фруктовим садом, ароматними квітами та висячими гронами виноградної лози. На ділянці також є цегляний гараж, літня кухня, господарські будівлі, приміщення для вирощування домашніх тварин та птиці. Ексклюзивом даного об'єкту є власна капличка, місце для душі, 3 види опалення – газове, електричне та твердопаливне. У будинку заведена вода зі скважини 84 метри та є каналізація. Власники потурбувалися і про безпеку свого житла, встановили відеонагляд по всій території садиби. Якщо ви полюбляєте вирощувати овочі або саджати грядки, 25 соток городу у вашому розпорядженні. Кожен куточок у цьому будинку наповнений затишком та любов'ю. Все продумано до дрібниць.
Під час будівництва використовувались безпечні матеріали: природний камінь, цегла, постелена дубова підлога, стіни оздоблені карпатським деревом. Будинок готовий для проживання великої та дружньої сім'ї або ж для дачного відпочинку від тісних міських бетонних джунглів. В кроковій доступності знаходяться магазини, пошта, садок та школа. Гарне сполучення з містом Вінницею. 4 рази на день ходить автобус. Для детальної інформації обов'язково переходьте до телеграм-каналу та не забувайте підписатись на канал, щоб першими бачити нові оголошення. Пропонується до продажу затишний будинок у селі Рожневі Поля, розташованому в мальовничому куточку України, Івано-Франківської області Коломийського району. Це чудова можливість для тих, хто мріє про спокійне життя на природі з можливістю займатися сільським господарством. Загальна площа будинку складає 100 квадратних метрів, має 3 кімнати. На території розташовані два окремо стоячі будинки. Перший будинок складається з двох кімнат і коридору. Другий будинок включає веранду та кухню. Крім того, на ділянці є велика комора та хлів для свійської худоби, що ідеально підходить для ведення особистого господарства. Зручна асфальтована дорога, що забезпечує комфорт та кращий під'їзд до будинку. До будинку підведено газ та воду, на території є власний колодязь, пічне опалення в двох будинках. Площа ділянки становить 63 сотки родючого чорнозему, що надає широкі можливості для садівництва, городництва або інших сільськогосподарських потреб. Село Рожневі Поля розташовано в екологічно чистому районі з мальовничими краєвидами. Відстань до найближчого міста становить всього 9 кілометрів, що забезпечує зручний доступ до міської інфраструктури. Перевагами даного будинку являється те, що в них є два будинки на одній великій ділянці, велика земельна ділянка з родючим ґрунтом, наявність господарських споруд для утримання худоби та зберігання інвентарю та спокійне сільське середовище з близькістю до міста. Для більш детальної інформації переходьте за посиланням до телеграм-каналу. Ціна будинку всього $6400.
Пропонується до продажу затишний будинок, розташований у селі Монастириха Тернопільської області. Це чудова можливість для тих, хто шукає спокійне місце для проживання або відпочинку у мальовничому куточку України. Ціна даного будинку складає всього 4 тисячі доларів і налічує три просторі кімнати. Має додаткові приміщення – ганок, коридор, дві кладові. Будинок потребує ремонту. Будинок складається з трьох великих кімнат, що забезпечують комфортне проживання для родини. Наявність ганку додає затишку та є чудовим місцем для відпочинку на свіжому повітрі. Коридор з'єднує всі приміщення, а дві кладові надають додатковий простір для зберігання речей. Будинок потребує ремонту, що дозволяє новим власникам втілити власні дизайнерські рішення та облаштувати житло за своїм смаком. Будинок має газ, світло та індивідуальне опалення, часткове меблювання, санвузол на вулиці з можливістю установки його в будинку. Земельна ділянка включає 82 сотки. Село Монастириха розташоване в мальовничій місцевості Тернопільської області, що забезпечує спокій та чисте повітря. Наявність основних інфраструктурних об'єктів поблизу робить проживання комфортним та зручним. У селі наявний магазин, школа, медичний заклад та транспортне сполучення. Перевагами даного будинку є доступна ціна, просторі кімнати, можливість ремонту та облаштування за власним смаком, тихе та спокійне місце розташування. Для отримання додаткової інформації, організації перегляду або обговорення умов придбання переходьте за посиланням під відео до нашого телеграм-каналу та не забувайте підписуватись.